Сьогодні на огляді кобальтові сверла, і за їх допомогою я спробую просверлити підшипник, радянську і сучасну інструментальні сталі і сучасний матеріал хром-ванадіум. Сверлити буду дрелькою від фірми Vorhut і заодно з'ясуємо, чи видасть вона нам дев'ятсот десять ват. Розберу її, подивимось, що всередині, яка якість і що вони мають на увазі, коли пишуть на коробці два підшипники. Якщо чесно, коли я приїхав до хлопців на СТО і сказав, що я збираюсь сверлити підшипники, вони добряче так з мене поржали. Але ж сверла непрості, сверла дорогучі, близько тисячі гривень вартує цей набірчик, і в них є додавання магічного кобальту. У комплекті дрелька має ось таку якісну ручку, там де треба метал, де треба пластик, все міцне, все круте. Далі йде щітки запасні, ключик, обмежувач глибини, інструкція і гарантія три роки. Патрончик звичайний від півтора до тринадцяти міліметрів. Тут перемикається сверління або сверління з ударом, регулювання обертів, звісно, присутнє. Тут реверс, ну і фіксація кнопки присутня також. Шнурочок пластиковий звичайний, довжина два метри і руків'я там, де треба, прогумоване якісно. Коли я кажу якісно, то це значить якісно. Про дрельку майже все сказав, розберу її трошки пізніше, дивіться відео до кінця, а поки що я спробую просверлити обойму від підшипника. Без керна. А от і не дарма з мене хлопці ржали. Навіть сліда не залишило. Ви щось тут бачите? І я не бачу. Окей, тепер спробуємо ось таку арматуру і так само без керна. Мастило підготував, тепер пробуємо. Ніфіга собі! Трошки масла. Погнали далі. І ще мастила. Друзі, це однозначно найкращі сверла, якими я колись користувався. Ви тільки подивіться, яка стружечка, це просто прелість. Хромванадіум, тепер твоя черга. Те саме п'яте сверло без керна. Хромванадіум він не взяв. Просверлив приблизно два міліметри і сверло у нас сіло. П'яте сверло я вже уграв, вставив шосте, спробуємо сверлити нержавійку, знову ж таки без керна.
Нержавійку не питання. І ось так це виглядає зблизька. Зараз буде те саме шосте сверло і радянська інструменталочка. Без керна погнали. Шестерочка пройшла трошки і по звуку чути, що їй вже хана. Вставив четвірку, спробуємо ще раз. чотири міліметри, погнали. Ні, друзі, радянська інструменталочка не здається. Ну а що нам на кобальт скаже сучасна інструменталочка, дивимось. А сучасна інструменталочка відверто посилає нахрін і поводить себе приблизно так, як обойма від підшипників. І у той самий момент беру четверте те саме сверло і пробую арматуру. І працює це максимально ідеально. Дивіться магію, взяв те саме сверло четвірочка і без керна, як бачите, ставимо його сюди, на круглу поверхню. Не знаю, як ви, а для побуту я просто кайфую від цих сверл. Зі сверлами все зрозуміло, тепер перейдемо до тесту дрельки. І ось вам трошки інформації. Бренд Vorhut, так само як і бренд Hauer, відноситься до імпортера Vist Group. І весь липень на їх сайті проходить чудова акція. Купляйте будь-що на триста гривень і приймайте участь у розіграші чудових призів. Посилання на сайт, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Ну а дрелька, коли працювала сверлами по металу діаметром до семи міліметрів, спожила максимум чотириста сімдесят шість ват. Зараз я поставив в неї моркву, подивимось, що вона видасть тепер. Алюмінієва сковорідка п'ять міліметрів на рубіж, погнали. Друзі, я просто в шоці, це було без прискорення і без монтажа. Споживання при цьому, дивіться, тисяча триста шістдесят три вата. Що прям суттєво більше, ніж вони заявляють, дев'ятсот десять ват. Тепер дізнаємось, що нам скажуть кобальтові сверла стосовно алюмінія. Вставив десяточку, погнали.
Просто звірюга. Була сковорідка і за десять секунд вже друшляк. дві тисячі вісімсот обертів нам заявляють, дивимось по факту. А по факту маємо більше дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять. Починаю розбирати і показую по люфтах. Вверх-вниз люфта нема взагалі, по осі люфт пів міліметра. Так як дрелька ударна, люфтик вперед-назад, звісно, присутній. Корпус редуктора, як бачите, алюмінієвий, товщина поважна, смазки достатньо точно. З цього боку вісь упирається в звичайний підшипник, прокладочка присутня, щоб смазка не тікала. Ось вам внутрішній світ, встановлено двигун, щітки, як бачите, на пружинках, щітки доволі широкі. Далі встановлені феритові кільця. Тут у нас кнопочка і про конденсатор не забули. Витки статора пролиті задовільно, не хитаються. Ротор, як бачите, якісний, біля колектора все пролито так, як треба, ну і самі витки пролиті лаком, лака не жаліли точно. Так, друзі, не можу я розібрати ось цю частину, щоб показати вам, що всередині стоять два підшипника. Ось цей гвинт ніяк не здається, викруткою він не відкручується, мабуть, треба собі купляти гайковерта, щоб не потрапляти в такі ситуації. Все показав так, як є, сверла круті, дрелька чесна, кому відос сподобався, лайкаємо і не забуваємо про акцію, яку влаштувала компанія Vist. Дякую за перегляд.